Прогноз погоди в Україні на вівторок, 8 жовтня. Мене звати Українчик. Майже по всій країні цілий день зберігатиметься хмарна з проясненнями і без істотних опадів погода. Лише у 4 областях варто чекати на дощі. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 8 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 8 жовтня, у двох областях очікуються справжні зливи, а ще у двох невеликі дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс 18 до плюс 20 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. В районі Бессарабії в денні години доби від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 12, плюс 10. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 16, плюс 18 в світлі години, від плюс 13 до плюс 11 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу вище за нуль, нічна плюс 13, плюс 11. На Миколаївщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 13 до 11 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічний плюс 13, плюс 11. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 5 градусів вище за нуль. У Хмельницькій і Тернопільській областях в денний час від 15 до 17 градусів тепла, в нічний плюс 8, плюс 6. На Закарпатті і у Львівській області в світлі години від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 8, плюс 6. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. У Карпатах вдень температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище за нуль, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В усіх восьми областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний, відчутний 5-10 метрів за секунду. У Харківській області на сході в денні години від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На Луганщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. В Маріуполі вдень від плюс 17 до плюс 19, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Харківщині очікуються зливи. У Луганській області покрапає невеликий дощ. На Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічні плюс 10, плюс 8. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 15 до плюс 17 градусів, в темні плюс 12, плюс 10. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 15 до 18 градусів тепла, в нічний плюс 10, плюс 7. На Полтавщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, лише на Полтавщині невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна плюс 9 плюс 7. У Житомирській області вдень плюс 14 плюс 16, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в темні плюс 9 плюс 7. На Київщині і в Києві в денний час плюс 14 плюс 16, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Сумщині сильні дощі. У Житомирській, Чернігівській і Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 8 жовтня очікується магнітна буря. Сила магнітної активності сягне 4 балів. Це відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.